Коломийський водоканал вийшов на фінішну пряму у стосунках зі Світовим банком, розповідає директор підприємства Ігор Калиняк. Вдалося підписати контракт на виконання робіт, власне, за кошти цієї фінансової установи.
Це є заміна водопровідних мереж, заміна побудинкових уводів і заміна запірної арматури. Засувки від 50 мм до 600. Запірна арматура – це одно з найпроблемніших, бо якщо нам потрібно зупинити, допустимо, поміняти, ну, навіть аварію якусь ліквідувати, або на уводі поміняти засувку. От у нас є Січових Стрільців 34 будинок, навіть писали аж до президента. Ми не можемо її поміняти, бо треба зупиняти водоканал. І це треба за того, щоб поміняти одну засувку, випустити сотні, тисячі кубів води. Це, звичайно, що наші збитки.
Міняти засувки доведеться, починаючи від водоканалу і завершуючи тупиковими вулицями і водопроводами, зазначає Ігор Калиняк. Контракт на виконання робіт заключено на 365 днів. Найбільш проблемними є вулиці Бандери, Лепкого, Шептицького, Театральна.
Будинкові вводи практично у всіх районах міста у нас, ото, що ми їздимо, копаємо, то, що ми шкодимо і дорогу, і ті зелені смуги. Мусимо міняти це і в першу чергу район Леонтовича, район Привокзальної, район Сахарова, район Палія, район Мазепи, Костомарова, ну, практично майже всі райони міста, Богуна район, повинні поміняти побудинкові вводи. Оце нам дасть, звичайно, і економію, і зменшить ті виїзди, ті втрати наші, збитки наші на ремонт тих аварій.
Тендер на виконання робіт виграла львівська фірма «Техноресурс Інвест». Спеціалісти планують якнайшвидше взятися до роботи. Міняти вводи заплановано розпочати з вулиці Леонтовича. Потужності львівського підприємства дозволяють проводити роботи одночасно на кількох об'єктах.
Літом у нас будуть, ну, такі масштабні роботи. Засувки, як правило, будемо міняти вночі, щоб вдень мешканці мали воду, а вночі будемо робити, в тих переривах будемо робити заміну. А та заміна нам потім дасть легко виходити вже на райони, легше буде в районах перекрити і міняти ті вводи, і міняти ті водопроводи.
На погодження у Світовому банку уже місяць перебувають документи другого контракту. Він стосується заміни всього насосного обладнання на водоканалі, розповідає Ігор Калиняк. І кошти немалі – 2 мільйони доларів.
Повністю дві насосні станції на водозаборі, насосна станція другого підйому, підкачуючі насосні станції в місті, система дезінфекції, позбудемося вже хлору і цього Об'єкту підвищеної небезпеки хлораторної і система очистки. Система очистки теж для нас дуже актуальна, бо, як ми всі знаємо, у паводковий період ми не можемо нормально очистити воду. Після заміни, реконструкції оцих усіх систем ми надіємося, перше, що вода в місті буде відмінної якості, і, відповідно, це буде давати нам якусь економію електроенергії, бо за зекономлені гроші нам треба буде повертати кредит Світового банку.
В Міністерстві житлово-комунального господарства прийняли рішення зробити Коломию пілотним проектом по розподілу ливневої госфекальної каналізації та заміни всіх комунікацій. Реалізовуватиметься програма «Питна вода». Тоді важливо замінити усі комунікації і вже потім зробити дороги і тротуари.